Запитують, чим ми годуємо птицю свою. Птицю годуємо меленими кормами. Мелем кукурудзу, пшеницю, ячмінь і цією сумішю годуємо. До неї додаємо завжди макух, кормову крейду, ну і збоку або до їди даємо ще піску. В літню пору до кормосуміші додаємо яблука, грушки, ну все, що росте на городі, крім кабачків, гарбузів. Це ми молоднякові не даємо. Дорослим трохи даємо. Ну, є ймовірність, що гарбузи і кабачки будуть вимивати молоднякові кальцій з кісток. А це призводить до того, що вони мало ходять, сідають, ноги можуть викривлятись. І якщо холодно, то вони не можуть тримати себе на ногах і можуть сідати у воду або в болото. І так можуть простуджуватися. Ну, це я сказав, чим не бажано годувати. А так, любою гранулу можна годувати. Що вам доступно, і тим годуєте. Головне, щоб в раціоні було достатньо кукурудзи, ячменю і пшениці. Ну, макух. Можеш сої додати. Не самої сої, а соєвого шроту або соєвої макухи. Добре додати рибне борошно, м'ясокісткове борошно або кісткове борошно. Це і молоднякові добре, і коли качки несуться, то для формування шкарлупи, і взагалі борошно, добре борошно має в своєму складі все необхідне для формування повноцінного інкубаційного яйця.